22 квітня – Всесвітній день Землі. Це свято чистої води, землі та повітря, яке має на меті об'єднати людей планети для захисту навколишнього середовища.
Наша планета Земля – це наш рідний дім, у якому створено для нас особливо сприятливі умови існування та життєдіяльності.
Люби природу не для себе, люби її для неї.
Ліс не свалище для відходів.
Природа прекрасна, люби її, та не знищуй марно.
Відходи – це не тільки сміття, а й корисна сировина.
Вода – джерело життя, не забруднюйте водойми.
Посади дерево, дихай разом з планетою.
Навколишнє середовище швидко змінюється, в тому числі і через діяльність людини.
Найактуальніші екологічні проблеми Землі. Забруднення. На очищення забрудненого повітря, води, ґрунту знадобляться мільйони років. Найголовніші забруднювачі – промисловість та моторний транспорт. Повітря забруднюють промислові об'єкти, які викидають в атмосферу різні гази і токсини, а також використання природного палива. Воду і ґрунт забруднюють розливи нафти, кислотні дощі, нітрати, пластик, міські стоки та промислові відходи.
Вирубка лісів. Дерева є природними поглиначами вуглекислого газу, утворюють свіжий кисень, а також допомагають регулювати температуру та кількість опадів. Вирубка лісу означає знищення зеленого покриву, аби зробити землю придатною для житлового, промислового чи комерційного використання.
Забруднення води. Чиста питна вода стає все більш цінним ресурсом, за який борються люди. Це політична і економічна проблема, яка вимагає вирішення на рівні урядів країн. Розвиток промисловості продовжує забруднювати річки і океани токсичними речовинами, які несуть загрозу для здоров'я населення планети. Стоки річок містять токсини, хімікати та хвороботворні бактерії. Високі температури сприяють поширенню інфекційних захворювань.
Втрата біорізноманіття. Діяльність людини призводить до вимирання цілих видів.
знищення їхнього середовища існування, при вирубці лісів, осушенні чи затопленні територій та втрати біорізноманіття. Надмірний вилов та полювання теж є чинником, хоча насправді приблизно 40% виробленої їжі просто викидається. В Україні проблема втрати біорізноманіття посилюється з війною. Понад 80 видів тварин знаходяться на межі зникнення і можуть повністю припинити своє існування. Адже окупанти цілеспрямовано обстрілюють природні парки, зоопарки, притулки. Та вбили за час війни вже понад 10 мільйонів тварин.
Якщо люди будуть рухатися таким шкідливим для майбутнього способом, то майбутнього не буде.
Використовуйте енергозберігаючі лампи, вони споживають значно менше енергії.
Вимикайте на ніч комп'ютери та телевізори. Навіть у сплячому режимі вони споживають енергію.
Сортуйте сміття, посортоване – це вже вторинна сировина.
Ходіть за покупками з екоторбинами, намагайтеся не брати пропоновані в магазині пластикові пакети.
Користуйтесь багаторазовими, а не одноразовими речами.
Здавайте макулатуру: для виготовлення 60 кг паперу зрубують одне дерево.
Частіше ходіть пішки, такі прогулянки не принесуть природі шкоди, а вам принесуть користь.
Даруйте непотрібні вам речі, вони принесуть користь іншим.